Доброго дня! Це Анна Холодова і інвестиції для жінок людською мовою. Що таке інвестиції? Навіщо інвестувати? Скільки інвестувати? Куди інвестувати? Як та з чого починати? Все це на моєму каналі. Інвестиціями можуть бути зовсім різні речі. Головне, їх об'єднує спільна мета, вони мають приносити вам дохід. Перше, що приходить на ум, це прикраси. Дорогоцінні прикраси з золота, срібла, платини. Раніше наявність прикрас у жінки мала дуже велике значення, бо у скрутні часи жінка могла виміняти прикраси на щось більш необхідне. Але часи змінилися. Нерухомість. Квартира, будинок, гараж, земельна ділянка – все це може бути дуже-дуже доброю інвестицією. А може не бути інвестицією взагалі. З власного досвіду поділюсь з вами. Бізнес. Інвестиції у власний бізнес. При цьому ви повністю контролюєте весь процес і від вас залежить, чи будуть ваші інвестиції приносити вам прибутки. Але ви також несете всі ризики, якщо щось піде не так. Акції. Це інвестиції в чужий бізнес. Ви купуєте частку чужого бізнесу в надії, що цей бізнес в подальшому буде генерувати прибутки, частину з яких ви отримаєте. І Т Ф – спеціальні фонди, що підходять більшості з нас. Треба лише розуміти, що це, як працює та на що звертати увагу при виборі фонду. З радістю з вами поділюся. Тож інвестиції – це просто, цікаво та ідеально підходить нам, жінкам, бо управління фінансами родини – це зазвичай і так наша царина. Буду рада бачити вас на своєму каналі.
Created using PowToon.